Прохорова Маргарита, лікар-невропатолог, сертифікований спеціаліст з метамерних технологій діагностики та лікування. В цьому відео лікар розбирає захворювання та стани хребта по ступеням важкості. Д С – найгірший ступінь тяжкості, а С легко можна виправити правильним лікуванням.
Розпочнемо з грижі міжхребцевого диску, тому що саме ця проблема найчастіше зустрічається у наших пацієнтів, які до нас приходять. Я би не недооцінювала цей стан, тому що є різні наслідки. Якщо ми маємо грижу, не звертаємо на це увагу, не лікуємо больові синдроми, то як наслідок можемо отримати не лише біль, але й порушення рухової активності. Наприклад, якщо ми маємо грижу міжхребцевого диску в поперековому відділі, то страждати будуть також і нижні кінцівки. Тому я би поставила її на рівень С. Можливо, B, якщо що, то ми потім поміняємо. А радикуліт я би віднесла разом до грижі, тому що радикуліт – це і є запалення нервового корінця, яке, як правило, стається внаслідок грижі міжхребцевого диску, тому я би ці стани поставила поряд. А беремо остеохондроз. Остеохондроз, ну, я би е, поставлю його на місце D, поясню чому. Я би не розглядала остеохондроз як хворобу, це є стан, який зустрічається у кожного з нас. Це, в принципі, фізіологічний процес. Але якщо цей остеохондроз ускладнюється грижами, протрузіями, то тоді, як наслідок, він себе проявляє різними неврологічними синдромами, і на першому місці це, звичайно, больовий. Тому, в принципі, на, на D його ставлю. Синдром хребетної артерії. В принципі, в нашій практиці часто зустрічається, але може проявляти себе по-різному. Інколи пацієнти мають цей синдром, але не знають, що він всередині них існує. Він може себе проявляти больовим синдромом, біль в голові, запаморочення, шум дзвін у вухах, але інколи трапляється і втрати свідомості. І от, в принципі, коли ми говоримо про втрату свідомості, це такий більш важкий перебіг. Я би поставила на місце B, тому що, ну, знову ж таки, при своєчасній діагностиці і вчасному зверненні до лікаря ви мінімізуєте ризики ускладнень і покращуєте якість життя вже зараз. Тому наголошую на цьому. Спондильоз. Спондильоз – це є дегенеративне захворювання, тобто коли ми говоримо про зношування, да, міжхребцевих дисків і коли саме по собі тіло хребця міняє свою форму. Я би поставила разом... Сюди його поставлю. Залишимо страшне на потім. Спондильоз, в принципі, для того, щоб він розвинувся максимально, це, скажімо так, він, воно зустрічається у людей похилого віку безпосередньо. Для того, щоб він розвинувся такою мірою, щоб викликав больові відчуття, тобто це не швидко відбувається. І я так собі думаю, що, в принципі, пацієнти вже до, до цього часу звернуться до лікаря, тому якби ми мінімізуємо наслідки, да, тобто прогноз. Прогноз, в принципі, буде позитивний. Але, знову ж таки, можливо, потім трошки поміняємо. Так, лордоз, гіперлордоз або, навпаки, сплощений лордоз. Знову ж таки, вертаємося до того, що це не є хвороба, це стан, це форма нашого хребта, І, в принципі, всі ми родом зі школи, університет, сидяча робота, це все впливає на конфігурацію, тобто на форму нашого хребта, коли ми там сутулимось або навпаки занадто, коли займаємось там, умовно кажучи, гімнастикою або якимись танцями, там, де наша постава має бути рівненька, як струночка. Е, тому це не є хвороба, це стан, він, ну, якби так, не зовсім впливає на нас в негативному руслі, поставимо його на місце D. Так, хвороба Бехтерєва. Є така хвороба, по медичному вона більш коректно називається аксіальний спондилоартроз. Ця хвороба, вона, в принципі, є ревматологічною. Тобто лікарі-ревматологи займаються лікуванням цього стану, але дуже часто до нас приходять пацієнти як до неврологів для отримання додаткової протибольової терапії. Хвороба Бехтерєва характеризується тим, що наші хребці можуть зрощуватись між собою, зв'язковий апарат також ущільнюється, і як наслідок ми маємо зменшену амплітуду або взагалі відсутність рухомості в нашому хребті. Такі пацієнтів хилить вниз, тобто формується зміна конфігурації хребта, і вони не можуть випрямитись. Прогноз таких пацієнтів в залежності від того, на якому етапі вони звернулися до лікаря. Якщо вони до лікаря звернулись уже тоді, коли цей діагноз виставлений на рентгенографічних знімках, клінічним оглядом, є інші зміни вже там по крові, ревматологічні. Як наслідок, до речі, тут бачила, тут є таке захворювання, як сакроіліїт. Сакроіліїт дуже часто поєднується разом зі хворобою Бехтерєва. Це один з пунктів, який допомагає нам для встановлення цього діагнозу. І коли ми говоримо такий термін лікувати, не зовсім це коректно, ми скоріше полегшуємо протікання цього захворювання, знімаємо больовий синдром, дещо покращуємо амплітуду рухів, але не зовсім правильно сказати вилікувати. Хворобу Бехтерєва, ну, я би поставила на, ой, на ось таке місце. І разом, от тільки що коментувала стосовно сакроіліїту, воно може бути, воно може жити окремо, або воно часто поєднується з хворобою Бехтерєва. Сакроіліїт – це є запалення суглоба, да, членування, яке поєднує наш таз і клубову кістку. Частіше за все воно відбувається на фоні дегенеративних, тобто коли зношуються, да, суглоби. А що відчуває пацієнт такий? Він спочатку відчуває больовий синдром різної інтенсивності, але знову ж таки, якщо ми не лікуємо, ці процеси вони лише ускладнюються, поширюються і можуть перетікати на інші прилеглі тканини, суглоби і давати неприємні відчуття як мінімум і, ну, якби інвалідізацію як максимум. Я би поставила разом, разом з хворобою Бехтерєва, тому що, в принципі, якість життя бажає кращого. Так, сколіоз.
<clears throat> Ну, дивіться, таке цікаве теж сколіоз. Покажіть мені людину, в якої його немає. Знову ж таки, він буває різного ступеня вираженості. Якщо це незначно виражений сколіоз, в принципі, це ніяким чином на життя не впливає. Але якщо це є викривлення третього, четвертого ступеня, це впливає на якість життя. Такі пацієнти часто лікуються хірургічним втручанням, тому що можуть страждати внутрішні органи, да, легені, серце, це все впливає. Тому мені важко сказати, на яке місце я поставила. Якщо ми говоримо про початковий сколіоз, да, там сколіотична постава, перша ступінь, я б його поставила на там, D, на рівень D. Якщо ми говоримо про четверту стадію, ну, в принципі, да, на, може, на A. Ну, поки що те, що на малюнку ми тут бачимо, скажемо, що це, в принципі, початковий. Так, спінальний стеноз. Спінальний стеноз. Знову ж таки, спінальний стеноз – це не є хвороба, це, як, це є наслідок того, що в хребті відбулося щось. Або з'явилась грижа, або відбувся лістез, тобто зміщення тіла хребця по відношенню до сусіднього. І оцей канал, де у нас знаходяться нервові корінці, він звужується. І таким чином формуються різні неврологічні порушення. Серйозний стан насправді, тому що лікується він достатньо важко. Спочатку медикаментозно, якщо немає ефекту і скарги наростають, тоді вже ми йдемо до нейрохірургів і проводимо хірургічне втручання. Я би поставила там, ну я би поставила навіть прямо на S, тому що дійсно стеноз цей може бути, ну, по-перше, на різних рівнях. Не лише по попереково-крижовому відділу він зустрічається, він може бути і в шийному відділу, і тоді це прям, ну, така максимально нехороша історія. Спінальний стеноз може формуватися досить швидко, наприклад, якщо людина потрапила в Д Т П або отримала якусь спортивну травму, або впала, тоді це якби швидко відбувається. Якщо ми говоримо, наприклад, про грижу міжхребцевого диску, ці процеси вони більш повільні і є час, да, коли організм сигналізує людині про те, що щось всередині не так. Біль, оніміння, кудись віддає, стріляє, відчуваєте десь слабкість в нозі. Тобто, чим швидше ви підете до лікаря, лікар призначить вам обстеження, Ем Ер Те, наприклад, да, можливо, інші методи. Ставиться діагноз і вже підбирається тактика лікування. Якщо людина вже приходить або її привозять до лікаря, ми робимо Ем Ер Те і ми вже бачимо цей весь спектр змін на хребті, важко нам, неврологам, підібрати медикаментозну тактику для вирішення цієї проблеми. Так, кіфоз Шермана теж цікавий такий. Це часто зустрічається така якби вроджена аномалія, це є Спадкова хвороба, стан. А, до речі, дуже багато пацієнтів до нас приходять вже з Ем Ер Те, ну там з різними скаргами, там больові відчуття, відчуття скутості. І їм на Ем Ер Те описують оці зміни, про які пацієнт наш навіть не підозрює. Тобто, до речі, частіше хворіють хлопчики, да, тому у чоловіків ми ці зміни на Ем Ер Те бачимо. Не знаю чому, така, таке життя. Знову ж таки, воно проявляє себе як? Формується сутулість, да, тобто батьки помічають, що дитина там, от якраз в той період, коли швидко росте, формується оця сутулість, і вони тоді звертаються до лікарів, але знову ж таки не всі. Тому е, те, що показано тут конкретно на картинці, я особисто в своїй практиці не бачила. Я би поставила десь ось сюди його. Так, синдром каудального каналу. Максимально неприємний діагноз, він ще називається синдром кінського хвоста. Що це таке? На тому рівні, де у нас закінчується спинний мозок, а це є поперековий відділ, далі потім іде злиття нервових корінців, і оце і є оцей кінський хвіст. І буває так, що на фоні, знову ж таки, остеохондроз, спондильоз, наприклад, тут був у нас така ілюстрація, ми її поставили на рівень С, йде здавлення оцього кінського хвоста, і тоді формується не тільки больовий синдром, а страждають наші внутрішні органи, які на цьому рівні замикаються, тобто це сечовий міхур, статеві органи, може бути слабкість в ногах по типу парезу, тобто тоді, коли людина не контролює, от вона хоче ногу підняти чи стопу на себе натягнути, немає цієї можливості. І, ну, дійсно, те, що нас завжди насторожує, це коли виходить з ладу сечовий міхур. Ну, тобто це лікується, ну, хірургічним шляхом. Тобто таких пацієнтів ми е, направляємо до нейрохірургів, тому що медикаментозно, е, ну, тут не можна втрачати ні хвилини. Є таке поняття терапевтичне вікно. Це оцей час, коли ми маємо вирішити, куди ми пацієнта направляємо, що ми з ним робимо. І це оцей дорогоцінний час, який дуже важливий. Бо правильне лікування – це також запорука успіху. Мієлопатія. Знову ж таки, цей діагноз є наслідком чогось. Вона може бути вертеброгенна, тобто на фоні захворювань хребта. Сюди ми знову ж таки відносимо остеохондроз, спондильоз, грижі, протрузії. Вона може бути і посттравматична, вона може бути на фоні онкологічних захворювань. Мієлопатія – це тоді, коли ми, це таке як узагальнена назва будь-яких неврологічних проявів, коли ми говоримо про пошкодження спинного мозку, а саме про його оболонки. Мієлопатія – неприємне захворювання. Я би поставила на, знову ж таки, на рівень С, тому що наслідки неприємні. У мене зараз є один пацієнт, який лікується, ну, я його веду дистанційно, тому що він проживає не в Києві, у нього шийна мієлопатія на фоні травми. Була Д Т П, і як наслідок от зараз є шийна мієлопатія. Він ходить, він самостійно пересувається, але больовий синдром постійний присутній, він присутній перманентно, тобто він не зникає.
На фоні лікування він до мене поступив в січні, зараз у нас травень. На фоні медикаментозних призначень його самопочуття стало краще в половину, але ми не можемо прибрати повністю скарги. Тобто ми робимо все, щоб підтримати організм, щоб не допустити прогресування. І там медикаменти – це те, що я можу йому розписати, і також присутня ще певна фізична реабілітація на ті групи м'язів, які, ну, якби втратили свій тонус, немає цієї активності. Тобто має бути грамотна комбінована робота, да, лікаря, реабілітолога, невролога і так далі. Так, остеомієліт. Жахливе захворювання ще з часів університету, в мене такі якісь асоціації негативні. Значить, що таке остеомієліт? Як правило, це завжди гнійне запалення. Якщо ми говоримо про хребет, це страшно, тому що ризик інвалідізації дуже високий. І зараз в часи повномасштабної війни на фоні вогнепальних поранень будь-чого, да, це стосується не лише хребта, там, нога, рука. Тобто, коли йде пошкодження кістки, а ризик розвитку остеомієліту досить високий. Тобто, грубо кажучи, ця кістка, вона як роз'їдається, розплав... розплавляється на фоні цього запалення, нагноєння. Знову ж таки, сказати, що це неприємне захворювання, це м'яко кажучи. Так, остеопороз. Значить, остеопороз – це є захворювання тоді, коли ми говоримо про недостатню щільність кісток. Частіше за все це зустрічається у людей похилого віку. І тут уже е, страждають частіше жінки, тому що після менопаузи або в момент менопаузи на фоні зміни гормонального фону це впливає на щільність кісток. І чим це небезпечно? Ну, по-перше, якщо ми там травмуємося, падаємо, або буває навіть на фоні якихось побутових речей, кістка може під власною вагою як зламатися, просісти. Якщо ми говоримо про хребет, для нас це максимально, ну, якби неприємна річ. І часто ми бачимо таких пацієнтів, які приходять до нас там, з частим болем в спині, які вже не приходять понад там, рік. Ми робимо ем ер те і бачимо, що там є застарілий компресійний перелом. Компресійні переломи – це тоді, коли кістка не навпіл ламається, а вона просто як просідає під своєю вагою і формується така клиноподібна деформація. Ну, по суті, такі пацієнти, знову ж таки, медикаментозно ми їх знеболюємо. Лікарі, ревматологи, неврологи, ми призначаємо вітаміни групи Д, кальцій, ну, тобто це все в комбінації, носіння фіксаторів, корсетів, щоб розвантажити хребет. Ну, це те, що стосується хребта. Знову ж, така історія може трапитися будь-де. Да? Найуразливіше місце перелому – це буде шийка стегнової кістки. Тобто там впав, ви вийшли там з дому, підскользнулись, впали і вже можете отримати перелом. Тому остеопороз не варто недооцінювати і як мінімум Там певна вікова категорія має звертатися до лікарів для чекапу, да, щоб на ранніх стадіях виявити, тому що остеопороз – це вже є діагноз. Так, сирингомієлія. Це захворювання, коли у нас в порожнині, де знаходиться спинний мозок, тобто в спинномозковому каналі, формується порожнина, така пустота. По-різному може себе проявляти. Знову ж таки, зустрічала пацієнтів, які це така супутня знахідка була на Ем Ер Те, вони не знали, вони взагалі не з цим прийшли. Просто зробили Ем Ер Те і побачили, що є сирингомієлія, такі невеличкі вогнища. Що може бути? Це втрата чутливості. Тобто іноді буває, пацієнти хизуються там тим, що я не відчуваю біль, або там тримаю щось гаряче, а мені воно не гаряче. А це може бути перші прояви сирингомієлії. А діагностується це захворювання на Ем Ер Те, це більш об'єктивно, тому що по клінічним таким скаргам, огляду ми можемо не побачити таких прям об'єктивних змін, які б склались в цю неврологічну кар- картинку. Ну, я би поставила теж, хай буде на... Де? Я загубила її. А, ось вона. Я її поставлю на прям Сі, тому що, в принципі, ми говоримо про спинний мозок, про порожнину в спинному мозку. Так, і у нас залишився останній синдром, це є синдром переднього драбинчо-, переднього драбинчастого м'яза. В чому е, така особливість цього синдрому? Глобально, якби не страшно, да? Гіпертонус м'язу є у всіх у нас, сидяча робота, якісь навантаження, спортзали, там, не знаю, дітей піднімаємо і так далі. Але конкретно цей м'яз, чим він небезпечний? Під товщою цього м'яза проходять судини. Якщо цей м'яз є в тонусі, він спазмується, він може підтискати судини, які для нас максимально важливі, бо вони відповідають за кровопостачання головного мозку. Але я особисто не зустрічала в своїй практиці ні тут, ні коли ще навчалась там в інтернатурі, що були якісь пацієнти, які прям помирали від там порушення кровообігу головного мозку на фоні цього синдрому. Але знову ж таки, якщо вас турбує тонус, ви відчуваєте скутість, зажатість шиї, паралельно з цим якісь запаморочення, вухо закладає, щось, ніби свідомість не втрачаєте, але якесь таке відчуття млосне. Зверніться до лікаря-невролога, він вас подивиться, зроблять обстеження при потребі. І чим раніше вам буде надана медична допомога, тим буде вам легше. Я його ставлю на оце місце посерединці. Ось так. Тому, не знаю, дивіться, це рангування, це суто моя суб'єктивна думка. Все, що тут є, це все патологічні стани. Тут немає норми. Тому, в принципі, будь-що з цього потребує консультації лікаря. Це все може бути на різних етапах розвитку. Це може бути на початковій стадії, а може бути вже критична стадія, коли проявляє себе, ну, в різних проявах. І біль, і болить, і німіє, і ходити не можу, і спати не можу, і голова паморочиться. Тому основний меседж, да, мій посил для всіх пацієнтів – це вчасно звертатися до лікарів, не шукати відповіді в інтернеті, не займатися самолікуванням, не слухайте порад сусідів, друзів, ви, у вас може протікати по-інакшому. Тому звертайтесь до лікарів, І дбайте про своє здоров'я вчасно.